Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. До того ж, паранояльні є аб'юзерами. Але дивіться, аб'юз – це стратегія поведінки, так? Тобто це особливість поведінки. А ми говоримо з вами про особливості характеру. Люди з паранояльним характером часто є аб'юзерами. Чому? Бо він інших людей взагалі за людей не вважає. Тому що ви його частина або інструмент, який він використовує, а не окрема особистість. Ну, це як от ви його рука, ви маєте повністю йому підкорятися. Ну, може бути власна думка у вашої руки, або може вона робити щось, чого ви не хочете. От таке в нього буде ставлення до інших людей і до вас, якщо ви належите до його близького оточення. А через те, що він не довіряє іншим, він всіх завжди підозрює і дуже схильний контролювати, що теж є рисою аб'юзера. Але це через паранояльні його особливості. Він всіх підозрює, він всіх хоче тримати під контролем, завжди вимагає звітності, де ви були, з ким ви були, про що ви розмовляли. І ще паранояльні вважають, що є дві думки – його і неправильна. Тобто його думка завжди автоматично правильна, всі інші – ні. І він завжди правий за визначенням. Так само сперечатися з ним неможливо. Ви не зможете його в чомусь переконати. По-перше, тому що він сам беззаперечно, затято вірить в те, про що говорить, навіть якщо це повне безглуздя. Все одно саме оця переконаність робить його просто фанатиком в суперечках. І проти такого фанатика дуже важко висувати якісь аргументи, якось з ним сперечатися. А по-друге, якщо паранояльному не вдається виграти в суперечці за рахунок аргументів, він просто спробує задавити свого співрозмовника або просто залякати. Також паранояльні не виносять, якщо над ними піджартовують. Знаєте, буває в компаніях друзі один над одним жартують, це не вважається чимось поганим. Ну, я маю на увазі жарти, які не переходять певних меж. Ну, буває таке, підколюють один одного. Так от, якщо ви таке допустите стосовно паранояльного, він на вас образиться і, можливо, навіть захоче помститися. Тому що в нього дуже сильно роздуте самолюбство. І будь-який жарт в свій бік він сприймає як особисту образу. Світ навколо він сприймає ворожим за визначенням, бо в ньому все не так, як потрібно паранояльному, а як потрібно, він сам краще знає, всі інші нічого не розуміють.
І в цьому він також вбачає благо для інших. Тобто він хоче переробити світ не лише для себе, а він впевнений, що це принесе благо іншим. Вони просто цього не розуміють. І треба їх змусити жити щасливо. Знаєте, був колись такий слоган, лозунг «Залізною рукою заженемо людство до щастя». Ну, от приблизно такий підхід в паранояльного. А ще паранояльного дуже загострене відчуття несправедливості щодо себе. Він фактично будь-яку дію або будь-які слова іншої людини сприймає як за визначенням несправедливі, скеровані проти себе. Він в усьому вбачає, що з ним поступили несправедливо. На психотерапію такі люди звертаються рідко. Ну, в тих дуже рідкісних випадках, якщо вони усвідомили, що їхні особливості заважають їм нормально жити. Але, оскільки вони егоцентрики, мають дещо завищену самооцінку, то, звичайно, що вони вважають, що їм психотерапія не потрібна. Це інших треба лікувати, як вони кажуть. Да? Але я думаю, ви всі знаєте, що психотерапевт – це психолог, це не психіатр, не лікар. І для нього дуже характерний такий слоган «Своїм все, іншим закон». Але щоб ви стали своїм, ви маєте бути повністю відданим йому, паранояльному. Якщо ж ви перестали бути своїм, то ви одразу автоматично стаєте ворогом, бо підхід в нього «хто не з нами, той проти нас». І він взагалі ворожо налаштований до світу, до інших людей, їх треба перемогти, весь світ треба перемогти, бо інакше буде переможений він. Тобто комфортно він почувається тоді, коли придушив навколо себе все живе. Не в прямому сенсі, але придушив якусь волю, якусь власну думку інших людей. Також треба зазначити, що паранояльні люди дуже невдячні. Тобто ви можете зробити для нього безліч добрих справ, але вдячності за це він почувати не буде. І якщо ви його про щось попросите, як правило, він вам відмовить, не дивлячись на те, що ви для нього робили багато хорошого. Ще раз, бо він не відчуває вдячності. Але якщо ви навіть спробуєте йому сказати, що, ну, дивись, я ж тобі багато допомагав або допомагала, паранояльний скаже вам, або це ти не мені допомагав, це було потрібно для справи. Так що не треба тут пробувати мені казати, що я зобов'язаний допомогти тобі. Ти допомагав не мені, а для справи. Або ще дуже частий варіант від паранояльного, а я тебе про це не просив.
І що цікаво, він справді, як правило, не просить. Але він добивається того, що він хоче, завдяки маніпуляціям, але так, щоб не попросити. Ну, наприклад, у паранояльного є дитина, і він хоче, щоб ця дитина дуже добре знала англійську мову і займалася з репетитором. Але на репетиторів у нього часто грошей нема, або йому шкода, бо він всі гроші вкладає у справу, яка допомагає йому досягнути мети. Тому він шукає способи зекономити. А тепер уявіть собі, що ви, наприклад, знайомий цього паранояльного, і ви є викладачем англійської. Він обов'язково вам подзвонить, буде удавати з себе вашого великого друга, запросить вас десь побачитись, бо ж 100 років не бачились і так далі. І потім під час розмови, знаєте, невимушено так запитає: а ти ж англійську викладаєш, так? Так, скажете ви. І паранояльний вам закине вудочку, знаєте. Ой, а в мене дитина так тягнеться до вивчення англійської, хоча дитина може взагалі не любити англійську мову. Це просто паранояльний вирішив, що вона мусить її знати. Так от, в мене дитина так тягнеться до глибшого вивчення англійської мови, але хочеться, щоб з нею займалась якась людина надійна, в якій я впевнений, що вона точно гарно знає мову. І потім зробить таку, знаєте, драматичну паузу і виразно погляне на вас. І от коли запала ця тиша, як правило, вам стає незручно, бо ви викладач англійської, і ніби ситуація насправді паранояльний, підштовхують вас до того, що ви мусите запропонувати себе в якості репетитора для дитини паранояльного. Але навіть якщо ви міцний горішок і одразу цього не зробили, далі паранояльний поговорить про інші теми, потім знов повернеться до дитини і скаже: ой, так шкода дитину, так їй хочеться знати добре англійську, люди зараз навколо такі черстві стали, ніхто нікому допомагати не хоче, а в мене от дитинка, ну, така талановита, так хоче знати мову, але ж хочеться бути впевненим у вчителі. І знов виразно помовчить. Ну, як правило, він це може зробити раз, два, три, з деякими відмінностями, але зрештою він свого доб'ється. Ви просто не витримаєте цього тиску і скажете: ну, давай, хай дитина зі мною позаймається.
Далі паранояльний може ще й додати: ой, ти знаєш, а ти дорого береш, бо річ в тім, що в мене зараз дуже багато розходів, я мушу витрачати гроші на дуже благородну велику справу, бо всі його справи великі і благородні. А скажи, скільки ж це буде в тебе коштувати? І знов він вас так підведе своїми поглядами, своїми словами, до того, що ви знову ж таки змушені будете сказати: ну давай за 50% вартості. І зауважте, він справді вас ні про що не просив. Ви самі йому це запропонували, а не він попросив. І такий він у всьому. Він взагалі дуже сильний природжений маніпулятор. І от ви займалися з його дитиною за половину вартості, витрачали свій час, свої зусилля, а потім, коли вже дитині заняття не потрібні, ви перестаєте бути цікавим паранояльному. І, знову ж таки, якщо його про щось попросите, і він вам скаже, що він для вас нічого не зробить, і він вам нічим не зобов'язаний, бо він вас ні про що не просив. А може ще й розізлитися на вас, що ви така нахабна людина, щось від нього хочете, і почати мститися. Взагалі, паранояльні дуже мстиві люди. От, наприклад, якщо від нього пішла жінка, сама пішла, не він з нею вирішив розпрощатися, а вона це вирішила. Паранояльний цього не прощає, бо вона фактично вчинила замах на його почуття власної величності. І одна колись дівчина мені розповідала, яка розлучилася з паранояльним, що потім він не міг їй цього простити і розпускав плітки серед друзів про те, що вона бомжує, про те, що вона алкоголічка, що він її якось зустрів на вокзалі в обідраному одязі, в дуже неприглядному вигляді, пошкодував, дав їй 100 гривень і так далі, хоча дівчина і близько такою не була. А перестане він мститися людині в тому випадку, коли вона перестала бути йому цікавою. А це не часто трапляється. В роботі паранояльний намагається працювати сам на себе, бо ніхто не має права йому нічого вказувати, тільки він мусить всім все вказувати, бо він завжди краще знає, ну ви вже пам'ятаєте. Але не завжди він має можливість одразу мати власну справу. Тоді він може працювати в якійсь організації, де є над ним певний начальник. І от якщо він працює в організації, він може бути справді дуже цінним працівником, але в тому випадку, якщо його робота співпадає з його метою.
Тобто йому ця робота потрібна якимось чином для досягнення його мети. Так, тоді він буде дуже багато працювати, перепрацьовувати днями, годинами за звичайну зарплату. Але це не тому, що він такий хороший працівник, а тому, що це потрібно саме йому. Якщо ви його начальник, він буде всіляко демонструвати вам свою відданість. Він буде вас восхваляти, розповідати, який ви чудовий керівник і взагалі непересічна людина. Але з цим потрібно бути дуже обережним, тому що він це робить з однією метою – за першої ліпшої нагоди скинути вас і зайняти ваше місце. Взагалі варто сказати, що паранояльні такі професійні зрадники. Вони просто зраджують людей, тому що ці люди перестають бути їм потрібними. В нього взагалі немає друзів, в нього завжди є власні інтереси. І якщо ви йому потрібні заради його інтересів, ви його друг. Якщо ви перестаєте бути йому потрібним, ви можете перейти легко в розряд ворогів. Тому що він взагалі дуже часто ділить світ на не те щоби друзів, а на потрібних людей, а всі інші вороги. Донатьте на Сили оборони України і завжди пам'ятайте, що ви неповторні.